Що це робити, я думаю, що всім громадянам зрозуміло. Це наша з вами безпека, це розкриття злочинів, і в тому числі таких, як це резонансне вбивство, і це пограбування, і квартирні крадіжки. Це перша складова. Інша складова – це муніципальна функція, це який там трафік транспорта проходить, це, ну, там в, в інших країнах і в інших регіонах воно дуже-дуже на розвиненому рівні і не тільки для правоохоронців працює, ну, а і для влади, для того, щоб зробити функції для людей більш зручними. Ну, на цьому, якщо там зупинитися, я можу годину розказувати, ну, але ну, зараз у нас трохи інша мета. Дійсно, на, під час великого вже вторгнення росіян в двадцять другому році були на, в декількох областях такі моменти, коли е, зламували системне, е, системне обладнання і мали е, дистанційний доступ до відеокамер і використовували це під час е, бойових дій. Е, Це мало місце. А. Б. Е, В країні ми це все врахували. Наразі всі, все обладнання, яке використовується, воно узгоджується з кіберпідрозділами Служби безпеки України. І всі ці питання, звісно, зі Службою безпеки України воно узгоджене. І там не потрібно також це перекручувати і розказувати, що це там на руку ворогу або ще щось. І я це офіційно заявляю, що всі безпекові заходи, вони виконані. На сьогоднішній день у нас, на жаль, тільки триста сімдесят дев'ять камер по місту підключено. І половина з них, це ми співпрацювали в минулому році з міською владою, підтримали, і це встановлено лише в минулому році. Все інше це за минулі роки, ну, щоб ви розуміли, це там, от, якщо там брати там сусідню Дніпропетровську область і, і далі до е, всі інші області, у нас, е, мабуть, там одна десята від кількості камер в будь-якому іншому регіоні. Тому, звісно, це, цим потрібно займатися, звісно, воно приносить користь в сучасних умовах, і це, ну, для мене навіть це там немає ніякого сумніву там за і проти.